Увага! Суперконкурс від ігронавтів розпочато! Уважно дивись програму та не прогав завдання у фіналі. Коли нам кажуть «дали м'яч фігач», ми відповідаємо: дідька лисого, ми спершу все старанно вирахуємо, потім випробуємо, потім іще раз вирахуємо і випробуємо, вирахуємо, випробуємо, вирахуємо, випробуємо, а потім як зафігачимо, що жодних сумнівів не лишиться. Ми справжні ігронавти. Сьогодні у програмі ти чекав на неї більше року, але Rockstar знову влаштували сюрприз.
GTA 5 на ПК не вийде.
Дізнайся, чи вдасться тобі все ж таки поганяти Лос-Сантосом на пісюку. Кого там чорти принесли? А, це ж розробниця Diablo 3 Reaper of Souls.
Ми внесли у культову РПГ стільки змін, що ви її просто не впізнаєте.
Дізнайся деталі у ексклюзиві від ігронавтів. Колись усі мріяли про портативні приставки, але все змінилося.
Навіщо мені носити з собою великий гаджет, на якому я можу грати, якщо я можу взяти з собою мобілу?
У фокусі, чи вб'ють мобіли PS Vita та Nintendo DS? Та у яких іграх ти абсолютно приречений на програш? Дізнайся у трійці ігронавта. Але спершу гаряча новина. 21 століття. На Марсі їздять марсоходи, на Гаваях хвилі, а Xbox та PlayStation, як завжди, ведуть війну за тебе, ігронавте. Але все змінилося. Американський інженер Ед Зарік об'єднав PlayStation 4 та Xbox One в один надпотужний ноутбук. Своє творіння він назвав Playbox.
На створення плейбокса у мене пішов місяць. Спочатку я розколупав приставку, дістав з неї усю електроніку та вставив її у корпус. Його, до речі, я роздрукував на 3D-принтері. Та найголовніше, я під'єднав монітор, щоб на ноутбуці можна було грати не тільки вдома, а ще й брати його до друзів чи у подорож.
Та найголовніше, що за допомогою такого ноутбука ти зможеш грати у ексклюзивні ігри для обох приставок, адже пристрій має два CD-ROM, один для PlayStation, другий для Xbox. А перемикатись між приставками можна за допомогою усього однієї кнопки.
Зараз я створив тільки один плейбокс, і на нього одразу знайшовся покупець. У широкий продаж такий гаджет не вийде, бо Sony та Microsoft мене точно приб'ють. Але я планую робити такі ноутбуки на замовлення всім бажаючим.
А бажаючих мати одразу дві приставки в одному ноутбуці буде багато. От тільки ціна такого девайсу буде просто космічною. Та головне, що Ед Зарік довів, створити такий неймовірний гаджет може кожен ігронавт. І це дійсно чудова новина. Ну а далі рубрика «Свіжак».